Фехтувальниця з Нетішина побореться за медалі на Олімпіаді в Парижі. Хмельничанка стала призеркою чемпіонату України зі спортивної ходьби. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як у Хмельницькому змагалися півтисячі художніх гімнасток. Вітаємо і стартуємо. Кваліфікувались на Олімпійські ігри. Жіноча збірна України з фехтування достроково завоювала командну ліцензію на Олімпіаду 2024. Путівку спортсменки отримали за підсумками виступу на етапі Кубку світу в Афінах. Там українські шаблістки завоювали дві нагороди. Стартувала з бронзовою медаллю Ольга Харлан, її здобула в особистому турнірі. Далі вже у команді наші дівчата стали срібними. У вирішальному протистоянні вони зустрілися з французькими шаблістками. Останні здобули перемогу із рахунком 45-30. Йдеться на офіційному сайті Федерації фехтування України. Медалістками етапу Кубку світу стали Ольга Харлан, Олена Кравацька, Юлія Бакастова та Аліна Комащук. Остання, до слова, народилась у Нетішині і є вихованкою тамтешньої школи фехтування. Легкоатлетка з Хмельницького здобула бронзу на чемпіонаті України зі спортивної ходьби. 13-річна Дар'я Боднар змагалася серед дівчат у категорії Ю-16. Дистанцію в 2 кілометри пройшла за 10 хвилин та 7 секунд.
Було дуже важко йти, тому що було важко наздогнати своїх суперниць. Вони були дуже сильні і вони мене мотивували, щоб я їх наздогнала. І так я зайняла третє місце. Ми дуже довго готувалися з тренером, кожен день на тренування ходили. Вони мене дуже замотивували то, що я можу досягти третє місце, я його досягла. Ми старалися вийти з мого часу, ми поставили лічні рекорди. У мене було на дистанції 2 кілометри в тому році 10:10. А сьогодні, на цих змаганнях, які вони були, я поставила 10:07, я скинула 3 секунди, це дуже важко було.
Дарина займається легкою атлетикою 5 років, тренується в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Наставницею є Олена Лещенко. Загалом участь в чемпіонаті України зі спортивної ходьби серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків взяли 9 спортсменів з Хмельниччини. На 7 секунд випередила хмельничанку на дистанції 2 кілометри представниця зі Славути Дарина Коска. Зауважимо, що для двох спортсменок це найкращі результати у кар'єрі. У категорії Ю-16 серед юнаків першим на дистанції 3 кілометри став представник зі Старокостянтинова Віталій Тарасюк. Серед 18-річних дівчат бронза за славутчанкою Катериною Черняк. 5 кілометрів вона пройшла за 27 з лишком хвилин. За даними Федерації легкої атлетики України, в командному заліку однакову суму очок на чемпіонаті України набрали збірні Івано-Франківської та Хмельницької областей.
За інформацією Національного олімпійського комітету області, старт в Ужгороді став головним етапом відбору на командний чемпіонат світу зі спортивної ходьби. Він відбудеться у Туреччині 21 квітня. Змагатимуться там чоловіки та жінки на дистанціях 10 та 20 кілометрів, а також у мікс-естафеті на 42 кілометри та 195 метрів, що вперше увійде до олімпійської програми. Хмельницькі гандболістки готуються до чергового п'ятого туру у жіночій суперлізі. Команда ДЮСШ номер 1 ХНУ у чемпіонаті України стартує 14 березня. Зустрінеться з львівською «Галичанкою». Наступного дня на майданчику мірятиметься силами з командою «Карпати» місто Ужгород. Нагадаємо, п'ятий тур є передостаннім на першому етапі турніру. Друга поспіль гра із львів'янами і друга поразка. Спортивному клубу «Сокіл» не вдалося здобути очки у перенесеному матчі 14-го туру екстраліги з футзалу. Гра, нагадаємо, мала відбутись під завісу минулого року. Відкрили у зустрічі рахунок хмельничани. На ударній позиції опинився Даніл Чижик. Зрозуміло, що хід подій не влаштовував опонента. Енергія виправила ситуацію за кілька хвилин до закінчення першого тайму. Вже в другому суперники збільшили відрив у підсумку 3-1 на користь «Енергії». У післяматчевому коментарі головний тренер СК «Сокіл» Роман Ковальчик сказав.
Все добре було, гравці правильно грали, але не реалізували своїх моментів. І в деяких епізодах були недисципліновані дії у окремих гравців. Цим енергія і скористалась. Суперник не зробив свої моменти, а ми їх йому подарували.
Наступним суперником хмельничан стане столичний клуб «Аврора Тім». Зіграють команди 16 березня в рамках 24-го туру Екстраліги. Вибороли путівку до півфіналу Суперліги з волейболу. Епіцентр Подоляни Городок, двічі здолавши із рахунком 3-0 команду збірна Полтавської області ВК «Решетилівка Барком Кажани» забезпечив собі місце в одній другій старту. На цьому етапі представники Городка зустрінуться з житомирянами, гравцями ВК «Житичі Полісся». У другому півфіналі мірятимуться силами ВК «Прометей» та з ВСК «Юридична академія». Коли гратимуть клуби, Федерація волейболу України поки що не повідомила. Предметами та без у Хмельницькому відбувся відкритий кубок ДЮСШ номер 3 з художньої гімнастики «Подільські грації». Впродовж двох днів в обласному центрі змагалися 500 спортсменок. Як усе було, покажемо далі.
Зі статуеткою у руках та медаллю за перше місце на грудях. Спортсменка з Києва Кіра Кравченко здобула нагороду на відкритому кубку ДЮСШ номер 3 з художньої гімнастики серед 10-річних спортсменок. Виступала з предметом та без.
Трошки хвилювалася, але я, щоб не хвилюватися, я просто думала, що я на звичайному тренуванні роблю свій танець. Мені дуже подобається займатися, і я була вражена, коли я отримала перше місце.
Київ, Чернігів, Чернівці, Полтава, Рівне, Одеса, Вінниця та Хмельницький. Усього майже 500 спортсменок. Наймолодші здобувають досвід та дають бій хвилюванню, старші у такий спосіб готуються до чемпіонату України.
Привезла сюди 8 різних міст і команд, і ми всі представлені на цих змаганнях. Це початок року, тому ми обкатуємо свою програму. І змагання насправді класні абсолютно як для менших діток, так і для старших. Тому ми привезли абсолютно всіх.
Привезла 17 вихованок від самих маленьких 2017 року до самих старших 2008 по програмі майстрів спорту України. Ставили мету проявити себе максимально, тому що це є спорт, проявити свою харизму, це художня гімнастика, і потрібно пластику показати, кожен рух витончений повинен бути, ну і подолати свій страх. І набратися досвід, тому що кожні змагання – це є великий досвід, як місяць тренувань, напевно.
Свято краси та грації тривало впродовж 2 днів, виступали спортсменки з та без предметів.
Я виступала з м'ячем, і в мене було дві втрати.
Але не здавайся.
Да. Але я не буду здаватися, буду працювати далі.
Цей спорт взагалі нелегкий. Він не для таких слабких дівчаток. Він і фізично, і морально важкий. Тому не кожен його витримає.
Вероніка та Вікторія тренуються у Хмельницькому. Загалом нашу область на змагання представили майже 200 гімнасток.
У нас є 4 судді, які оцінюють збавочки, тобто носочки, коліночка, можливо, вірність виконання елемента або робота з предметами. Наступні 4 судді оцінюють складність. Це 2 судді, які оцінюють складність тіла, і 2 судді, які оцінюють складність предмета. Потім і окремо артистизм у нас оцінюється 2 судді. Тобто і в сумі це виходить оце от надбавочки за складність, збавочки за виконання і артистизм – це от загальна така оціночка. Різні діти, є досить такі артистичні і цікаво дивитися, вони з посмішкою роблять. Є такі, що трошки хвилюються, звичайно, і втрачають предмет.
Замість балів на папері – електронний супровід. На змаганні судді користувалися сучасною програмою оцінювання. Її, за словами організаторів, застосовують на чемпіонатах України.
Ми використовуємо програму КСІС на цих змаганнях. Це досить така, скажімо, із новітніх програм і полегшує і суддівство саме, і зведення суддівських оціночок. Це є планшети, тобто суддівство відбувається на планшетах, є звідна система і є людина, яка відповідає за такі технічні умови проведення змагань.
Під час змагання медалі отримали переможниці та призерки старту. Статуетками відзначили спортсменок, які стали кращими у своїй віковій категорії. Психологічний тренінг для спортсменів влаштували у Хмельницькому. Спеціалісти благодійного фонду «Рокада» завітали до вихованців ДЮСШ номер 3. Із дівчатами, які займаються художньою гімнастикою, говорили про мотивацію, успіх та командну роботу.
Бо був такий запит від тренера взагалі, щоб попрацювати з мотивацією, бо дівчата готуються до змагань на чемпіонат України, так, і попрацювати скажімо так, з комунікацією в колективі, щоб дітки, вміли якось трошки краще одне одного відчувати і підтримувати.
У нас художня гімнастика – це індивідуальний вид спорту, але інколи гімнастки виступають в командних змаганнях. І коли вони виступають в командних змаганнях, це потрібно один за одного бути не суперницями, а бути одним єдиним цілим. І це дуже, знаєте, важливо, особливо перед такими стартами, як чемпіонат України, коли вони хвилюються як і за себе, так і за команду, як за всю область на даному етапі. І в цьому випадку не тільки тренер, не тільки батьки, але й сторонні люди повинні допомогти зібратися, допомогти зорієнтуватися, не підвести не тільки себе, не підвести тренера, а всю область.
У Хмельницькому готуються до проведення чемпіонату області з футболу. В обласній асоціації футболу оголосили про старт реєстрації охочих взяти участь у змаганні сезону 2024 серед команд першої ліги. Заявки приймають на офіційну електронну пошту організації.
Ми вже збирали представників команд, які бажають приймати участь в чемпіонаті Хмельницької області та Кубку Хмельницької області, і домовилися, що футбольний сезон в Хмельницькій області стартує 27 квітня. В цей день пройдуть матчі попереднього раунду Кубку Хмельницької області. 1 травня відбудеться матч за Суперкубок, в якому приймають участь команди чемпіон минулого року «Колос» з Полонного та фіналіст Кубку минулого сезону, це команда «Іскра» Теофіполь. Матч відбудеться 1 травня. Ну а вже сам чемпіонат стартує 11 травня. Попередні заявки вже можна подавати, а офіційний заявковий період буде відкриватися з 15 квітня. Наразі в прем'єр-лізі їх 8 команд, тому ми будемо проводити в два кола, скоріш за все. А якщо в нас ще є команди, які роздумують, чи брати участь в чемпіонаті по першій лізі, то вже від кількості команд першої лізі ми тоді і формат чемпіонату будемо дивитися, як ми його будемо проводити.
Плюс іще два майстри спорту України. Чергове звання отримали представники відділення спортивної гімнастики Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді Олександр Любченко та Катерина Заболотна. Його виконали під час виступу у листопаді минулоріч на чемпіонаті України серед молоді та юніорів. Власниками посвідчень стали у 2024-му. Нагадаємо, Олександр Любченко займається гімнастикою 17 років. Катерина Заболотна у своєму ж дописі написала, цитую: «Після безлічі випробувань, емоцій я нарешті отримала заслужене звання. Це досягнення стало можливим завдяки безмежній праці, віри у себе та підтримці близьких». Кінець цитати. Починаючи з 1991 року, відділення спортивної гімнастики центру має 69 майстрів спорту України. Шкільна футзальна ліга наближається до фінішу. Днями стали відомі команди, що зіграють в півфіналі. Нагадаємо, цьогоріч за нагороди змагаються учні в трьох вікових категоріях. Наймолодшим учасникам 10, найстаршим – 15 років.
Цьогоріч учасниками шкільної футзальної ліги стало 63 команди з різних шкіл міста та району. Деякі школи позаявляли навіть по команді у кожну вікову категорію. Цього року було виділено три вікові категорії для того, щоб охопити якнайбільше школярів. Це юнаки 2009-10, 2011-12 та 2013-14 років народження. Це саме ті хлопці, які вже розуміються у футзалі, виявляють до нього здібності, але все ще не займаються професійно.
Після групового етапу плей-офф, позаду 1/4 фіналу. Вже 13 березня на учасників чекає півфінал. Однією з команд у віковій категорії 2013-2014 років народження, яка здобула путівку до однієї другої, стала збірна ліцею номер 14 імені Івана Огієнка. Гравці груповий етап пройшли без поразок, здобули перемогу й у чвертьфіналі.
В першому таймі ми були як сонні, в другому таймі ми проснулися і виграли 2-0. Емоції дуже добрі.
Згідно з регламентом, кожна гра тривала два тайми по 15 хвилин брудного часу. Формат всім знайомий, футзальний – це четверо польових гравців плюс воротар.
Фінал шкільної футзальної ліги має відбутися 18 березня. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет, як відбувається заняття з йоги, коли на ньому присутні чотирилапі вухані. Про це далі. А поки ви переглядатимете відео, маєте нагоду задонатити. Наближаємо перемогу.
You put your left arm in, your left arm out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about.